Так, ну і після того, як ми зробили розмітку, зараз вже готовий їхати екскаватор, копати нам траншею. Я думаю, він приїде буквально через хвилин десять-двадцять, десь так. Коротше, наче вже виїхав він. Зараз будемо копати, познімаємо.
Друзі, ну все, у нас траншея готова. Тепер треба кидати плити. Траншея у нас виходить майже два метри. Так, що майже два метри вона і вийшла. Я кинув цей рівень двохметровий, ну якраз два метри ми міряли. От. Таким чином у нас ми хочемо, ну може там ще подушку кинемо там з піска, з такої фігні з відсіву. І виходить у нас висота, ну чотири повинна бути, це нормально. Якраз чотири метри, пум, вистачає, щоб підняти причеп. Землі дофіга. Дуже багато землі, хоча більша частина, може половина, підеш туди, знов таки в цю траншею, бо треба ж плити якось там засипати. Ну там камінці, земля оця піде, там якось перемішати все це і водою заливати, щоб все це туди воно сіло, щоб земля. Ну, коротше, траншея є, <laughs> і земля тепер у нас є. Зараз заглянемо. Так, ну, це він тут закінчував. Трошки він шире зробив, щоб ми вже кидали також звідси, ну і ставити легше. В ідеалі, звісно, хотілося б, щоб воно було тридцять-сорок траншея, ну нема такого ковша, ну ніде все. Так. Ну ясно, ще треба кидати знову шнурку, все це заново треба робити, вимірювати. Ну от. Так, пройдемось до цього кута, бо він самий такий вдалий, у нього тут початок вдалий, тут нормально він копав.
Ну, все одно, бачите, треба натягувати отаку шнурку і все перевіряти, де може трошки підчесати отаку землю, ну, то покаже. Так, тут він в цілому йшов непогано. Знов таки, можливо, тут треба там лопаткою попрацювати, ну, глянемо. От. Тут висота нормальна. Тут не більше двох метрів. Так, зараз пройдемо. Цікаво тут так. Так. А отут от уже, коли він закінчував, оцей кут завертав. А тут він щось, хлопець, трошки, бачите, лишнього взяв. Так. Ну ми оцю зем... землю, яка тут залишилась, ми її отаку сюди кинемо і тут порозгортаємо, бо дуже дофіга він тут викопав. От навіть бачите, зараз от о, ого, ступаю. От. Ну, коротше, оце лишнє у нього тут. Так от треба сюди трошки попрацювати лопаткою. Ну, вже потім натягувати, мабуть, цей водяний рівень і дивитися. Коротше, ще роботи багато. Тут з траншеєю цією, ну, початок є, і це найголовніше. Зараз будемо вилазити. Ну, я гадаю, це краще отако будувати, як цей склад, бо спочатку хотіли труби і між трубами варити там кутнички, туди ложити отако на ребро плити канальні. Ну, не знаю, я боюся, що на мене оця плита впаде і придавить щось у мене таке. О, тому я радий, що отак, отак буде. О, так що початок є, роботи і багато, і не... Ну, коротше, що, треба робити поетапно, тоді так краще, бо коли одночасно робити багато речей, нічого не зрозуміло. А так, ну, все, траншея є, знов таки переміряємо, де треба там лопатку підчистити, все, далі рівень підлоги оцієї, оцієї будемо вимірювати. Все, зробимо це, потім будемо плити вже возити. Ну, коротше, дякую, друзі, за перегляд. Кому було цікаво, я сподіваюся, будете дивитися далі нашу цю безобразія зерносховище. Все, дякую за перегляди, дякую за лайки, до побачення.